Таких смачних дерунів ви точно не куштували. М-м-м. Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати деруни. Для цього буде мені потрібна картопля, морква, цибуля, яйце та борошно. Почну я з чистки овочів. Нещодавно для себе відкрив, що є отака от штука, такий апарат. Завжди чистив ножем картоплю, моркву. Зараз чищу тільки цією штучкою. Дуже зручно. Звик по-старому брати ніж і чистити ножем. А тепер цією штучкою. Раз-раз і все почистив. Так само і з морквою, ті самі маніпуляції. Дивіться, як зручно. Оп, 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 оп. І все почищено. Картоплю з морквою вирішив, але з цибулею вже шансів, шансів нема. Тільки, тільки ножем. Овочі всі підготував, помив. Тепер буду натирати. Розрізаю картоплю навпіл, беру саму звичайну терку і починаю на крупну буду більш. І починаю натирати весь сік, що буде лишатися, потім картоплю візьму і трошки вижму від води. Натираю, будуть деруни. Одну картоплинку натер, терку відставляю і візьму то, що казав я, вижимати буду. Ось картопля і ось сік. Сік мені буде не потрібен. І пересипаю. Картоплю потерли. Ось тільки водички вона дала. Тепер буду натирати моркву і те саме будемо робити з морквою. Сік будемо видавлювати. І тепер залишилась цибуля. Яка добра, яка добра цибулька. Так, цибульку потерли, сік виливаємо. Все натерли. Тепер буду додавати сіль та перець по смаку. І яйце з борошном. Трошки солі дам. Перець. Трошки перемішаю. Тепер додам яйце. Оп.
І буду перемішувати. Борошно половинку, десь одна столова ложка. Все перемішали, тепер трошки постоїть, відпочинить, а ми поки поставимо сковорідку на сковорідку поставили, додаємо олії, чекаємо, поки нагріється сковорідка. Поки покажу, ось отакі будуть деруни, дивіться. Світло. Ось. Сік трошечки картопля з морквою та цибулею пустили. Ось що виходить. І зараз будемо смажити. Так, друзі, ну що, пробуємо. Перший дерун. Перемішали. Дивіться, скільки дало соку. І по одному беремо ось отак. А аромат який, друзі, який аромат. Оп, дивіться. Дивіться, які деруни. Картопля з Львівської області. Оп. Дивіться, які дерунчики. Трошки перемішаю ще. Сік пустила те, що я вижимав. Ось, дивіться, ще плюс сіка дало. Тому не переживайте, сухі не будуть однозначно. Перша партія готова. Підстелю серветку, щоб зайва олія пішла. Можна знімати. Зараз буду класти другу партію. Так, тепер друга партія. Перемішаю знов. Дивіться, скільки, скільки соку дало. Скільки, дивіться. Тому треба вижимати по-любому. Бо буде, буде, буде вода, буде каша. Так, перша. Дам ще трошки олійки. Замало. І буду смажити. Друга партія підсмажила з однієї сторони. Оп, дивіться, дивіться, які вони нереальні. Друзі, і ось такі смачні деруни в нас вийшли. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. З вас підписка та лайк. Буду вам дуже вдячний. До побачення!